Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Як казали про Марію Приймаченко, що її вивчати потрібно для того, щоб зрозуміти, що тоталітарна держава може зробити із митцем. Бідна стара, яка спала на самому матрасі, знаходила якісь ресурси для того, щоб виживати, все ж таки втікала в фантазії мистецькі від соціалістичної реальності. Ну і Марія Приймаченко, творчість її. Це ще один приклад того, як соціалізм може покарати людину, відібравши в неї право на все і розподіляючи тільки ті ресурси, які він вважає за потрібним. Ось ми заходимо в основний зал. Почнемо справа. Баран та птах, тридцять сьомий рік. Папір та гуаш. Це я. Хорошо пишу, не спішу. Добре, будемо закінчувати трансляцію, займатися спогляданням мистецтва. Дякую.